Гедер, ти вже всіх перелічила?
Heather, did you count heads? Eleven, including me. Five boys, six girls, four parents, two drivers, and a partridge in a pear tree.
Одинадцятеро разом зі мною, п'ятеро хлопців, шестеро дівчат, четверо батьків, двоє водіїв. Усі на місці.
Не впевнений, що ваша сім'я їздить зазвичай одразу такою кількістю людей, але і для сім'ї в три-чотири людини вже хочеться мати авто, в якому нікому не буде тісно і поміститься також багато речей і, можливо, навіть домашні улюбленці. Привіт, друзі! Радий вас знову вітати на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати ідеальний автомобіль для родини. Ми розглянемо різні типи авто від універсалів до мінівенів і кросоверів та допоможемо знайти той, що підійде саме вашій родині. Розкажу про найкращі моделі, їх особливості, переваги та недоліки, а також дам кілька порад, на що звертати увагу, купуючи таке авто з пробігом. Влаштовуйтеся зручніше, ставте лайк і поїхали! Спочатку розглянемо різні типи автомобілів, які найчастіше обирають для сімей. Під поняття сімейного авто потрапляють декілька категорій. Універсали – це автомобілі з великими багажниками і просторим салоном, що робить їх популярним вибором для родин. Наприклад, Subaru Outback – чудовий варіант, який пропонує баланс між ціною, комфортом та місткістю. Універсали ідеально підходять для сімей, які часто подорожують або перевозять багато речей. Мінівени. Ці автомобілі створені спеціально для великих сімей. Наприклад, Kia Carnival – один із найвідоміших мінівенів, що вміщає до восьми пасажирів і забезпечує максимальний комфорт на довгих поїздках. Мінівени – це оптимальний вибір, якщо у вас більше двох дітей або ви плануєте подорожувати з великою кількістю багажу. Кросовери – це універсальні автомобілі, які підходять для активного способу життя. Наприклад, Mitsubishi Outlander. Приклад кросовера, що поєднує в собі комфорт і прохідність. Це ідеальний варіант для родин, які люблять виїжджати за місто, але не готові жертвувати комфортом у місті. А тепер детально розглянемо ключові критерії, які варто враховувати при виборі сімейного автомобіля. Безпека. Перш за все, сімейний автомобіль повинен бути максимально безпечним. Це стосується не лише наявності подушок безпеки та систем допомоги водієві, але й можливості правильно розмістити дитячі крісла. Наприклад, Mitsubishi Outlander оснащений системою відключення передньої подушки безпеки, що дозволяє перевозити дитину на передньому сидінні, в кріслі, звичайно. Це зручно для молодих мам, які можуть тримати малюка під контролем. Простір і комфорт. Салон автомобіля повинен бути просторим, щоб кожен член родини почувався комфортно. Ну і кожен розуміє, що великим має бути не лише простір для пасажирів, але й величезний багажник, що дуже важливо для родинних поїздок або відпочинку на природі.
Ну, американські авто славляться своїми габаритами, але у сьогоднішній підбірці в нас не американці, а ті, які користуються попитом в США і їх можна вигідно звідти пригнати. Щодо простору в автівці, важливо також звертати увагу на відстань між передніми та задніми сидіннями. Якщо діти сидять на задньому сидінні, вони повинні мати достатньо місця для ніг, щоб поїздка була комфортною. Додаткові функції. Сучасні сімейні автомобілі повинні бути оснащені усіма необхідними опціями для комфортної поїздки. Наприклад, мультимедійна система, вентиляція сидінь та панорамний дах. У Mitsubishi Outlander ю ес бі роз'єми для зарядки пристроїв, що важливо для дітей, які часто користуються гаджетами в дорозі. Важливо, щоб таких роз'ємів було кілька, щоб всі пасажири могли користуватися своїми пристроями без обмежень. Економічність. Сімейний автомобіль повинен бути не лише комфортним і безпечним, але й економічним. Вибираючи між бензиновим, дизельним чи електромобілем, варто звернути увагу на витрати палива або електроенергії. Тому можна придивлятися такі авто, які дозволяють заощадити на тривалих подорожах. Ну або поставити газ, хоча для сімейного авто це, мабуть, не самий кращий варіант. В плані безпеки, звичайно. Взагалі, як ви думаєте, чи варто ставити газ на авто, яке ви пригнали з США? Напишіть в коментарях. Бо думки щодо цього питання часто різняться. Прохідність. Якщо ваша родина любить активний відпочинок за містом, то варто звернути увагу на кросовери, як той же Mitsubishi Outlander. Вони мають достатній кліренс і систему повного приводу, що дозволяє долати різні дорожні умови. Тепер детальніше розглянемо кілька моделей автомобілів, які я згадував, і варіанти, як можна вигідно їх придбати. Як завжди, ви побачите автомобіль з аукціону в Штатах і детальну табличку з ціноутворенням. І для порівняння вартість такої ж, якщо купувати на вторинному ринку в Україні. Subaru Outback. Цей універсал є одним з найкращих варіантів для родин, які люблять активний відпочинок і подорожі. Він пропонує просторий багажник об'ємом дев'ятсот двадцять літрів, а завдяки складним сидінням об'єм можна збільшити до двох тисяч ста сорока чотирьох літрів. Subaru Outback має повний привід у стандартній комплектації, що робить його ідеальним для поїздок на природу та в умовах поганих доріг. Серед опцій: двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, а також системи безпеки, такі як EyeSight, наприклад. Це надійний вибір для родини, яка шукає комфорт, простір та впевненість на дорозі. Отже, от фінальна вартість ось такого варіанту Outback у США. І також на сторінках всім відомого сайту бачимо, як відрізняється вартість. Досить таки однозначно дає відповідь на питання, як вигідніше, погодьтеся. А взагалі тут не тільки про вигоду. У нас є рубрика «Кіт в мішку», де я детально показую особливості діяльності перекупів і навіть говорю з ними по телефону. А скажіть, будь ласка, тут е, на фотографіях дуже класна машина, але написано була в Д Т П.
Та так була е, повністю ціла. Я просто другий власник.
Тобто проблем ніяких немає?
Ні.
М, Написано, що вона е, була утоплена.
Я не, не знаю цих деталей, бо я не розпитувала.
Переходьте та подивіться, щоб бути в курсі і не бути обманутими. Далі у нас Kia Carnival. Цей мінівен є одним із найсучасніших і функціональних у своєму класі. Він пропонує просторий салон з трьома рядами сидінь, здатний комфортно розмістити до восьми пасажирів. Об'єм багажника з легкістю підлаштовується під потреби родини завдяки складним сидінням другого та третього ряду. Серед опцій тризонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, сучасна мультимедійна система з великим сенсорним екраном та панорамна камера заднього виду. Kia Carnival ідеально підходить для великих родин, пропонуючи сучасний дизайн, технологічні рішення та високий рівень безпеки за привабливою ціною. І приваблива вона саме якщо купувати в США. В гарному стані, а не Бог знає що. Картоплю в ній возити будете ви першими, в Америці навряд чи хтось це робив. Ось ціна і порівняння з варіантами покупки такої моделі в Україні. Що скажете? Далі, Mitsubishi Outlander. Цей кросовер поєднує комфорт і можливість пересування по будь-яких дорогах. У нього є просторий салон, а також третій ряд сидінь, що може бути корисним для родини з трьома дітьми. Mitsubishi Outlander також має велику кількість опцій, таких як обігрів керма, мультимедійна система з підтримкою смартфонів та двозонний клімат-контроль. І от ви бачите розрахунок повної вартості в Україні такого автомобіля, вже з порахованою вартістю ремонту. Ну і наглядну різницю в ціні з тими пропозиціями, що є на нашому ринку. Ще більше варіантів автомобілів на будь-який смак та гаманець вам допоможуть підібрати експерти з ZvigerAuto. Всі контакти та прямий номер для безплатної консультації внизу під відео. А ще підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бачити нашу роботу, досвід та відгуки клієнтів. Купуючи сімейний автомобіль, важливо також правильно розрахувати бюджет. Враховуйте не лише вартість автомобіля, але й додаткові витрати на страхування, обслуговування та паливо. Також варто звернути увагу на витрати на обслуговування. Наприклад, Mitsubishi Outlander має надійний варіатор, але важливо регулярно міняти масло в редукторах, щоб уникати проблем з трансмісією. На цьому все. Сподіваюся, що наші поради допоможуть вам вибрати ідеальний автомобіль для вашої великої родини. Якщо у вас є власні думки або досвід щодо вибору сімейного авто, обов'язково діліться з нами в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, бо тут автомобільний контент, який точно стане вам в нагоді. Це був Антон та ZvigerAuto. Па-па!
From now on, your troubles will be out of sight. Through the years.